Привіт вам, сталкери! З вами Сталкер ReAktor. І сьогодні пройдемось по больовим точкам у грі Stalker 2. Над грою постійно працюють, випускають нові і нові фікси та патчі, і патчі на фікси. І це єдине, що додає надію, що гру в кінці кінців доведуть до нормального стану. Ми будемо говорити про поламані механіки, скрипти і в цілому про те, чого не вистачає грі Stalker 2 Серце Чорнобиля. При такому масштабі гри це допустимо, але не у такій кількості, як це є у грі. До речі, як вам така ідея? Зараз працюю над своєю книжкою по Stalker 2. І взагалі, чи актуальні, на вашу думку, зараз книжки по грі? Поділіться думкою в коментарях. Не будемо тягнути кота за яйка і починаємо. Відкритий світ. Він великий і відкритий, але пустий. Як казалось у одному з анекдотів з тіні Чорнобиля, ні тварей, ні аномалій, ні сволочів різних. Так і тут. Про такий розмір у грі колись можна було лише мріяти. Я розумію, що Сталкер – це про усі пусті, великі закинуті, безлюдні території, але хоч іноді, хоч трошки, частіше можна було б зробити якісь несподівані події по типу напад мутантів або ж сталкерів, або ж просто зустріти такого ж одиночку, який йде по своїх справах. Не знаю, може, це заслуга поламаного Алайфу, і коли його врешті зроблять, зона перестане бути настільки пустою. Відкритий світ, лисий світ. Якщо звернутися до реалізму, то у зоні відчуження усе сильно позаростало рослинністю, деревами, кущами. А у Stalker 2 у більшості усі місця виглядають як степ з поодинокими деревами. Я не кажу про ліс, бо ліс зроблений нормально. Я особисто вважаю, що потрібно трохи загустити зону рослинністю. Не всюди, але це б додало реалізму. Додати високу траву до пояса, не лише на болотах, але у лісах або на обочинах неподалік будинків, щоб ідеш такий і не знаєш, чи вискочить часом щось мутоване з тих непроглядних кущів, або навіть бандити можуть зробити засідку, сидіти та чекати на одинокого сталкера з хабарем. Дуже гостро, як на мене, стоїть проблема уседоступності речей для виживання у грі. Сталкер – це не лут-шутер, де завдання ходити та збирати сотні аптечок, ковбас чи бинтів. Сталкер – це частково про виживання у зоні, а тут у нас, як в супермаркеті, куди не глянь, всюди знайдеться якийсь ящик з припасами чи аптечкою, або чийсь схрон буде усе ж таке саме. Артефакт знайти в сховку нереально.
Зато десяток бинтів та аптечок запросто. Кожна стичка з мутантом чи ворожим сталкером закінчується поїданнями тих самих аптечок у великій кількості, знаючи, що за рогом знову знайдемо наступний десяток. Ну, думаю, ви зрозуміли, про що я. Потрібний серйозний ребаланс цього аспекту. Зменшити серйозно кількість аптечок, але при цьому зробити їх ефективніше. Я кажу про те, що коли персонаж з'їдає аптечку, щоб дія ліків відбувалася ще деякий час після відновлення здоров'я до 100%, даючи можливість після наступного поранення, як, наприклад, забрало знову 50% здоров'я, відновити ж ці 50% тільки в два рази повільніше, без потреби знову використовувати наступну аптечку. Як це буває часто, коли вліз у сутичку. Це, можливо, збільшить складність гри, но зато буде цікавіше. Також потрібно додати опцію самостійного дуже повільного відновлення здоров'я персонажа, так як це було у Тінях Чорнобиля. І обов'язково артефакти, котрі будуть пришвидшувати регенерацію здоров'я. Механіка сну. Сон в грі також потребує корекції. По-перше, додати можливість прокидатись в конкретний час, так як то було у Поклику Прип'яті. А по-друге, сам стан сну, коли персонажа бере сон від перевтоми. Я особисто за всю гру бачив лише раз чи два. Весь інший час скіф носиться по зоні, як на скипидарі, постійно ковтаючи енергетики. Потрібно додати спальні мішки, щоб скіф міг спати і у полі, коли припече. От тільки такий сон може бути закінчений грабежем зі сторони бандитів або стати кормом для мутантів. Тоді потрібно було б шукати якусь ничку, де можна було б кілька годин подрімати. Це була б чудова механіка, що додала б атмосфери грі. Не знаю, як у вас, але мені не сильно подобаються ось ці аномальні гравітаційні шари, що просто висять у повітрі. Їх ну дуже багато натикано всюди. Їх видно за кілометр, і саме це дратує. Щоб довго не пояснювати, ось погляньте для порівняння на цей гравітаційний шар. А тепер ось цю гравітаційну воронку. Сенс той самий, тільки от друга набагато менш помітна, і це робить її потрапляння у неї більш неочікуваним, що просто збільшує небезпеку прогулянок зоною. Я це все до того веду, що аномалії непогано було б зробити менш помітними у грі. Поодинокі такі шари окей, но є місця, де їх занадто багато. Проблема із дробовиками залишається актуальною. Ось ви можете спостерігати, як з величезної для дробовика відстані і доволі прицільно стріляють сталкери. Чітко видно, як дип прошиває простір навколо зі звуками влучання, тому є над чим ще працювати. Невеличка вставочка і продовжимо.
Хочу порекомендувати вам відвідати фанатську Вікіпедію по всесвіту Stalker 2. Це новий проект, який активно розвивається, створений відданими своїй справі фанатами Всесвіту Stalker 2, де ви знайдете відповіді на абсолютно усі запитання щодо гри. Буде цікаво як новачкам, так і бувалим у зоні відчуження. До вашої уваги уся мапа зони, на якій ви знайдете абсолютно усе. Що де лежить, який обвіз чи флешка, комбінезон чи мутант, усі дані. Також знайдете посилання на різних ютуберів, що творять контент по грі, у тому числі і мене, офіційні ресурси, корисні посилання та інше. Отож, долучайтесь до нашого сталкерського ком'юніті. Посилання знайдете під відео. Тепер знову трішки про атмосферність. Після додавання у гру ПНБ у них сталкери стали ходити де треба і не треба. Посеред білого дня, ось вам приклад, у 5 з 6 бандитів були одягнені ПНБ. У барах сталкери стоять у ПНБ. Це, мабуть, стиль такий, щоб краще видно було. Виглядає, чесно кажучи, так собі. У барах або ж вдень. Потрібно, щоб ці прилади були або на шиї у сталкерів на ремені, або ж на голові, підняті над шоломом. На тему наповнення. Я не вважаю проблемою додати більше виразів сталкерів в бою, так і поза ним, біля багаття чи просто розмови. Поки був бій з цим бандитом, він мені 3 рази повторив одну й ту ж фразу. І це досить часто зустрічається і кидається в очі. Оптимізація гри. Ця тема вже заїжджена до дірок в текстурах, але все ж потребує доопрацювання. Особливо це помітно у місцях скупчення сталкерів, на базах. Падіння FPS іноді буває відчутним, особливо у тих, у кого не надто потужні ПК. Можливо, нова версія двигуна трошки виправить цей момент. Ось такі от справи, друзі, на сьогодні. Якщо маєте що додати, то, будь ласка, запрошую в коментарі. З вами був Сталкер ReAktor і до нових зустрічей.